Привіт, любі, дорогі Терези! Це ТароПрогноз на квітень 2025 року. Давайте дивитися, що покажуть карти, які енергії пануватимуть для вас у квітні місяці. І я хочу зробити оголошення. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. Щочетверга в моїй інстаграм-сторінці є рубрика «Задай питання картам Таро». Ви задаєте свої запитання і отримуєте безкоштовні відповіді. Ласкаво прошу в наше дружне ком'юніті на моїй інстаграм-сторінці. Посилання на інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. І чекаю вас, я вже там більше живого спілкування. І також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми враженнями, що у вас збулося в минулому місяці. Я читаю всі коментарі і даю відповіді. Для мене ваша думка дуже цінна. І так, сьогодні 5 колод Таро. З кожної колоди витягуємо по дві карти. І так, перша карта для вас, дорогесенькі, королева. Королева мечів. Терези, це ваша карта. Це ви будете тією королевою у квітні, які всі будуть слухати, ви будете всім потрібна, ваші знання, ваші поради будуть дуже-дуже слушними. Ви будете всім потрібні, ви будете цією королевою, яка всім потрібна, і всі будуть, як то кажуть, скакати і танцювати під вашу скрипку. Так що ставайте цією королевою, будьте королевою. Так, наступна карта. Шістка. Шістка чаш. Це карта такої любові, яка вас кругом оточує, коли ви відчуваєте, що вас люблять, що вас поважають, ваші близькі, ваші друзі, ваші колеги по роботі. Це справді ви будете тією потрібною людиною. Ви відчуєте вдячність від інших людей. І це також карта невеличкої ностальгії за минулим. Це може бути, коли ви сідаєте, переглядаєте старі фотографії, чи попадаєте в місця, можливо, ви відвідаєте свою бабусю, поїдете до мами, в місця, де вам було добре, де ви були дитиною. Це також карта обміну подарунків. Можливо, вам приємний сюрприз зроблять, чи ви підете кудись. Обмін подарунків також, можливо, вам запропонують якусь таку милу дрібничку. Дуже чудова карта, карта минулого, карта таких приємних спогадів, приємних емоцій. Навіть може бути запах, запах борщу, якихось таких, який вас повертає в дитинство, де ви відчуваєте оцю любов, така може бути, навіть ви відчуєте себе дитиною, яку люблять. Або ви захочете побалувати свою внутрішню дитинку. Балуйте себе, наповнюйте себе, даруйте собі якісь милі дрібнички, які приносять вам насолоду. Так, наступна колода. Дивимося. Паж. Пажі – це завжди про, можливо, про наших дітей, про людей, якими ми опікуємося, люди, які можуть бути наші батьки, наші діти, або це навіть можуть бути домашні улюбленці. Це такі люди чи тваринки, якими ми опікуємося. Можливо, ви будете супроводжувати там маму, тата в лікарню, здавати аналізи, піклуватися. Однозначно така турбота, піклування, діти, садок, школа, якісь гуртки. І також це може бути, що хтось буде потребувати вашої допомоги, вашої поради. Такі турботи будуть приносити вам задоволення, тому що це є карта такого добра, хорошої енергії і карта турботи, яка приноситиме вам задоволення. Вона не буде вам в тяжесть, коли вас щось просять зробити і вас це напрягає. Навпаки, це буде так приємно для вас. Так, наступна карта. А тут у нас четвірка. Четвірка мечів. Подивіться, тут троє, тут жінки варять зілля. А у нас тут, так, ні, це п'ятірка. П'ятірка, не четвірка, перепрошую, п'ятірка. Це може бути про конкуренцію, щось варять, можливо, ви отак от своїми, як домовленість якась, між колегами, можливо, по роботі, можливо, між подругами. Ви будете тут варять, це якась буде домовленість, але тут ми бачимо, що більше є сперечань, ніж спільної якоїсь комунікації. Це може бути, що треба буде відстоювати свою думку, не всі будуть згідними. Це також і конкурентна боротьба, якщо ви шукаєте роботу, вам треба буде проявити себе, показати. Тут про сміливість, це карта сміливості, заявити про себе, сказати, хто я, що я, як я, і відстояти себе, однозначно відстояти свою думку або довести свою слушну думку, доказати, заявити про себе, про свою позицію. Так, наступна колода.
Дивимося, і тут у нас карма, затемнення місяця. Тут люди підняли вгору руки. Це як захист, і, можливо, що тут іде таке, як відкривається якась таємниця, ви попадаєте в якийсь колектив, де вколо однодумців, і розв'язуються якісь кармічні вузли. Тут карма неоднозначна така. Тут може бути як і дійсно розв'язання якихось кармічних вузлів, так і якась ситуація, яка вам ще невідома, але життя вам може її тільки чуть-чуть показати, якийсь епізод. І продовження буде на затемнення. Зараз може бути якась, тому що ця карта така неоднозначна, якась ситуація може скластися, як то кажуть, заваритися, початися тільки. А закінчуватися вона може уже через 3 місяці, через 4. Це щось, можливо, ви будете подавати документи, і вам ще буде незрозуміло, коли їх зроблять, як це буде виглядати. Це от така якась історія, що ви там починаєте шлях такий вибирати, захотіли купляти будинок, чи квартиру, чи змінити щось. І ви тільки починаєте цей шлях, і він займе 3-4 місяці. Якась буде ще така ситуація у вас. Так. І наступна п'ятірка у нас. Так, карта ученика, учня і також карта традицій. Можливо, це традиційні свята, які ви будете святкувати в родинному колі, ви будете надихатися, ви, може бути цією людиною, яку будуть слухати. І дійсно якісь такі традиційні свята, в квітні у нас великодні свята йдуть, де ви зможете спілкуватися на такі духовні теми, які піднімають вас на інший рівень, на духовний. Можливо, ви почуєте якусь таку ситуацію, яка вас як ви думали, що от завжди думали на якусь ситуацію, що вона така, і тут відкриється інформація зовсім інша. Це карта учня, ви щось пізнаєте, вам якась інформація сподобається. Можливо, ви вчителя зустрінете. Це може бути навіть онлайн людина, яка розказує щось, ви слухаєте, її голос вас надихає, заспокоює, і вам подобається те, що говорить людина, вас це мотивує, ви згідні. Це коли ви знаходите свого учителя, людину, яка мотивує вас і говорить речі, які дійсно ви погоджуєтеся, вам приємно це чути. Так, наступна карта, наступна колода і карта у нас король.
Король жезлів – це лев по гороскопу, овен або стрілець, людина вогняної стихії, або людина з таким характером може бути. І ця людина буде у вашому житті в квітні, буде вам допомагати, можливо, і буде вона таким мотиватором, або це ваш бос, або це ваш батько. Людина буде вам допомагати, буде вам корисною в квітні. І іде завершення якоїсь історії. Десятка мечів, буде завершувати якась історія. Можливо, і ця історія якась про цього короля буде завершуватися. Іде завершення якоїсь історії, і якщо щось завершиться, це обов'язково буде щось нове, щось світле. Людина тут іде, вже не повертається, іде у своє майбутнє. Ця карта світла і ця карта майбутнього віри в те, що все на краще, щось відходить, щось приходить, життя рухається так, як птахи летять у вирій, так і людина йде вперед, іде, має ціль, можливо, залишає щось позаду, це так, як виїхати з країни, залишити щось в країні, що вам дороге, і рухатися далі до якоїсь своєї мети. Так і в бізнесі, якщо чи закінчити роботу, може бути таке в одному місці і йти в інше робити місце, знайти роботу чи почати пошуки іншої роботи, що ви приймаєте рішення. Я вже тут закінчую, шукаю, щось буде само собою, у вас буде життя так штовхати. І тут буде, і цей король буде біля вас. Буде якась така ситуація. Це і в стосунках може бути і завершення стосунків, і ви будете рухатися вперед, стосунки, які вже віджили, ви розумієте, що ви так не хочете, якесь, можливо, прощання, і ви йдете вперед, йдете далі. Так, остання колода. Рицарь кубків. Рицарь кубків – це завжди про молодих людей, це, можливо, ваші дорослі діти, якщо це ваша тема, або якщо це молодий чоловік, який до вас йде. А якщо це ваша тема, це коли діти приїжджають в гості. Рицарь кубків – це завжди про хороші емоції, про радість і про пропозицію. Вам можуть запропонувати щось на роботі, можливо, це ваш бос, який вам запропонує вигідну пропозицію. А може, це рицар на білому коні з подарунком для вас, також з пропозицією <laughs> руки і серця. Дуже чудова енергія. І це завжди рицар на коні.
Це про транспорт, про поїздки, ваші поїздки, до вас приїдуть, чи ви поїдете. І також, можливо, покупка транспортного засобу у вас, чи зміна транспортного засобу. Також дуже хороша карта, хороша енергія, і це як підтримка. Ця людина вас підтримає, вам щось запропонує. Або якщо це ваші діти в гості до вас приїдуть, чи це радість за успіхи ваших дітей, тому що це є емоція радості, щось, що вас радіє. Якщо у вас дорослі діти, це може бути радість за ваших дітей, за успіхи. Однозначно емоції будуть позитивними і дуже хорошими для вас. Так, наступна карта – дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це як обмеження якісь. Ми бачимо, що тут навіть і тюрма, людина попадає в якісь обмеження. І, ну, це не завжди тюрма, може бути обмеження, що ви, наприклад, хочете кудись поїхати, але не маєте можливості, вам не дали відпустку на ті дати, на які ви хотіли. Може обмеження бути фізичне, що ви прихворіли, почуваєтеся недобре, і не вийшли на роботу, працюєте з дому. Або, можливо, ще такі обмеження, що хтось є, за кого ви відповідаєте, і ви не можете йти, вам треба біля когось бути. Людина, можливо, чи в лікарні, чи має якісь такі обмеження, і ви будете навідувати цю людину. Не обов'язково, що ці обмеження про вас, але можуть бути і про вас якісь складатися такі ситуації. І ще одну карту витягуємо для вас, і у нас Ієрофант. І він уже у нас був, знову учитель, знову людина, уже була тут людина, яка вас мотивує, яка вас надихає, яку ви слухаєте. Можливо, вам подобається слухати лекції, вам підходить це. Це може бути, що ви просто включаєте і засинаєте під голос цієї людини, вам добре стає. І, можливо, ви вже вирішите стати вчителем, віддавати свої знання. Це може бути навіть на роботі, прийняли нового працівника чи працівницю і вам доручили навчити. Або ви почнете вести також свій блог і показувати людям свої знання, розказувати. Це дуже чудова карта, або ви підете кудись вчитися. Це карта традицій також. Чудові енергії, хороший у вас буде місяць, насичений і подобається, що ви будете керувати балом. Це саме важливо. І від себе я вам бажаю, нехай щастить вам і нехай у вас все буде більше і краще, ніж ви думаєте.